Цей вид спорту лише на перший погляд простий та легкий фізично. Насправді ж кульова стрільба вимагає неабияких моральних та й силових якостей. Стрілець повинен володіти емоційною витримкою. Водночас треба постійно тренувати м'язи рук, особливо якщо стріляти з положення стоячи. Цими днями 52 кращі стрільці Хмельницького та Вінниці мали змогу позмагатись на турнірі пам'яті генерала Української повстанської армії Романа Шухевича. Змагання організувала міська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода», представники якої вважають, молодь повинна займатися спортом, а не жити у віртуальному середовищі.
Поєднуючи пам'ять генерала Шухевича, генерал-хорунжого Української повстанської армії і змагання, які ми проводимо сьогодні, ми показуємо, що справжні борці за волю України, вони повинні займатися спортом, повинні тренувати свій дух, свій характер для того, щоб в потрібний момент стати на захисті своєї держави.
Для молоді це стимул, як би то не було, все-таки оці кубки, дипломи, це нагорода, це якийсь ажіотаж. Для спортсменів це має дуже велике значення прийняти участь в змаганнях.
Це перший турнір, але, кажуть організатори, далеко не останній. В планах також був приїзд спортсменів з інших областей України. Але фінансова підтримка цього виду спорту настільки мізерна, що стрільці не мають коштів навіть на транспорт. Тренер відділення кульової стрільби дитячо-юнацької спортивної школи №2 міста Хмельницького Петро Бардецький каже, фінансування їх команди також не найкраще, але це не заважає ДЮСШ входити у десятку спортивних шкіл України.
Місце серед учнів дитячо-юнацької спортивної. Останній час, на жаль, у нас трошки є проблеми і з фінансуванням, і з організацією навчально-тренувальних занять. Не завжди є розуміння з боку адміністрації нашої спортивної школи. І тому останнім часом, на жаль, ми почали трохи втрачати свої позиції.
Серед учасників були як досвідчені стрільці, так і ті, хто лише починає свою спортивну кар'єру. Кажуть, стрільба навчає контролювати себе, тамувати емоції і приносить неабияке задоволення.
Можна залишатися спокійним, не потрібно нервувати. І саме це якби спокій, це саме адреналін.
Мені в стрільбі подобається абсолютно все. Вона мене контролює, зробила більш вимогливішою до себе.
Я колись танцями займалася, але танці не такі цікаві, як стрільба.
Я вже займаюся стрільбою близько 2 років. І найбільше мені подобається це вправи, які ми стріляємо. Найбільше люблю стояти в стінку, тому що треба тримати руку, весь час займатися і вдома стояти з гирями.
Юля Подлюк – найтитулованіша спортсменка цьогорічного турніру. Дівчина входить у олімпійський резерв національної команди України з кульової стрільби. Спортивну кар'єру розпочинала з танців, але це їй не дуже сподобалось. Та й хотіла Юля завжди займатися чимось іншим, ніж переважна більшість.
Чи є позитивним проведення таких турнірів, як Кубок Романа Шухевича, серед таких ось, можливо, не таких досвідчених спортсменів, як ти?
Звичайно, є. Тому що вони покращують свої якби досягнення, ставлять нові рекорди.
Вони, ну, самі для себе готуються до більш вищих змагань.
Турнір з кульової стрільби пам'яті Романа Шухевича має усі шанси стати таким же успішним, як і футзальний кубок Свободи пам'яті Степана Бандери. Принаймні, організатори докладуть максимум зусиль для цього, і не виникає сумнівів, що це їм вдасться. Богдан Любиченко, Тетяна Очеретнюк, Юрій Чорний, ВІП Новини.